Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. І зараз ми з вами обговоримо дві теми. Одна з тем називається, як в одеському анекдоті, «Вам шашечки или ехать». Анекдот такий, ну так, про всяк випадок, може хтось забув, бо він дуже був колись популярний. Це коли людина підходить до машини в Одесі і каже, мені треба там на Дерибасівську, наприклад. Той каже, а сідайте, поїхали. Слухайте, а ви таксі? Питає ця людина. Той каже, ну да, я вас відвезу. Той каже, ну як ви можете? Тут же треба шашечки такі, щоб були намальовані на бортах цієї машини, і щоб на горі були шашечки. Він каже, так ви їдете на цю вулицю, яку вам потрібно, на Дерибасівську. А той каже, ну чекайте, у вас же ж тут стоїть машина, невідомо, що це за машина. Проста машина, треба, щоб таксі, а що таксі, треба шашечки, щоб були намальовані з лівого боку, з правого боку, щоб всі побачили, що це шашечки, і на горі треба такі, як у півня, такі, щоб там теж шашечки. Він каже, ну так, ну сідайте і поїдемо на Дерибасівську. Ні, треба, щоб були шашечки. Слухайте, вам шашечки или їхати? Вам що треба? Так оце у нас зараз є великий скандал, ну як великий, внаслідок іншого великої трагедії, це Кривий Ріг, і там було велике бомбардування, загинуло багато людей. Ну, коротше, все як на війні, яку веде Росія. Навряд чи у Росії може бути щось інакше, от все отак. <clears throat> Ну от, і, вибачте, бачите, я тут трошки одягнувся, трошки застудився, тому що знов холодно стало. Ну от. І люди обговорюють реакцію посла Сполучених Штатів в Україні, така жінка, і от вона висловила співчуття, але не сказала, що бомбардували Кривий Ріг, що стріляли по Кривому Рогу росіяни. Вона так якби пропустила це. Ну і громадськість широко почала казати, як вона могла не сказати, як вона могла не сказати, як вона могла не сказати. А от мої роздуми дуже прості. Ну, давайте припустимо, я просто не знаю її особисто, я якихось послів знав особисто добре, якихось менш добре, якихось взагалі не знав. Що вона чудовий посол, нам дуже велика користь від цієї посла жінки. Не знаю, послиця можна говорити, ну, менше з тим. Так. І от вона, значить, знаючи, що Трамп не любить, коли критикують Росію, а вона повністю залежна від Трампа, вона посол Трампа в Україні. Ну, так, як завжди, це посол ще з королівських часів, з монархії, це посол її величності, чи Чи послиця його величності, ну, немає значення. Менше з тим. І, значить, от нам би було б дуже вигідно, щоб вона залишалась в Україні, бо вона дуже хороша, вона нас розуміє, але вона сидить у себе в приміщенні, в кабінеті і думає, я зараз напишу, що це винні росіяни, і Трамп про це, Трампу хтось доповість, і я залишу Україну, він мене зніме з посади і призначить якогось поганого посла, жахливого посла, його знайомого посла, який буде шкодити Україні, не допомагати Україні, а буде робити все погано. То я краще зроблю так, щоб Трамп мене не зняв. А щоб зробити, щоб Трамп мене не зняв, мені треба написати, що от дійсно я співчуваю, але про Росію не буду згадувати. І вона так і написала. І люди кажуть, ну так а нам же ж треба, щоб вона нас підтримала і сказала, хто ж ворог. Ну, вона підтримує, скаже, хто ворог, її знімуть, і українцям буде гірше жити, тому що комунікація буде гірша, а той ще якийсь посол прийде новий, який взагалі до України ставиться супернегативно. Тому, безперечно, дуже хочеться вголос казати, називати подонка подонком, але інколи в дипломатії, в міжнародних стосунках варто трошечки далекоглядніше. От я щойно говорив на цьому тижні, на минулому тижні говорив з колишнім послом Канади в Україні Романом Ващуком, і він, ну, ми поговорили там про різне і про, зокрема, про Христю Фріланд, яка працювала і віце-прем'єром уряду канадського, і взагалі вона така міністерка важлива. І я його спитав, кажу, а чого ти, вона якось мовчить постійно під час війни. А він мені каже, ну ти розумієш, що це теж шашечки і їхать, вам справу робити чи виступати? А вона не виступала, вона так досить обережно, більше мовчала, хоча вона українка за походженням по матері, по материнській лінії. Я її дуже добре знаю, у неї бездоганна українська мова, важко, важко сказати, що вона десь там знає іншу <laughs> мову, тому що українську вона дуже... Російською говорить з великим акцентом, а українською вона рідна. І от він каже, що з нею зустрічався з Христею, і вони говорили, і каже, я теж спитав, а чому ти мовчиш? Він каже, а я працювала в міністерствах в різних і просто добивалася, щоб більше грошей Україні платили, більше зброю давали, більше можливостей, більше підтримки, щоб Україна згуртовувала інших іноземних лідерів навколо України, щоб вони теж допомагали. І як ти думаєш, Роман, це Ромка, Роман Ващук, як ти думаєш, що краще? Тихенько робити справу, щоб у України було більше грошей і більше зброї? Чи голосно кричати і помилятися, і, може, потім якось Добитися того, що мене знімуть з роботи за якесь необережне слово, і наражатися на якісь небезпеки, чи тихо, тишком, нишком робити свою справу і допомагати Україні. Теж шашечки или ехать. Тому треба завжди думати перед тим, як писати: ой, про нас забули, нам не сказали, весь світ знає, хто на кого, ну тверезий світ, не дебіли. Хто на кого напав і хто кого бомбардує, хто кого не бомбардує. Тому завжди треба це мати на увазі, завжди треба розуміти, що їхать важливіше, ніж шашечки. Хоча, з іншого боку, і шашечки теж важливі у всьому світі. Якщо це таксі, то там намальовано, що це таксі. Ну, щоб людина не губилася і не ходила по всіх машинах і відкривала двері і казала, ви таксі чи не таксі, а ви таксі, а ви таксі, а ви таксі. Тобто треба і те, і інше, але все ж таки результат має бути, який можна помацати. Слова, слів, ну, помацати слова дуже важко, практично неможливо. А от гроші, які приходять з Канади, зброя, яка приходить з Канади, допомога, яка через те, що Канада намовляє інші країни допомагати Україні, це щось матеріалі можна помацати ці гроші, цю зброю, цю дипломатичну активність, це можна побачити. А слова «ой, давайте, давай, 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 давай». Так само, як і посол Сполучених Штатів обережно сказала, що я співчуваю, розуміючи, що Трамп же ж може почути, а у Трампа стукачей навколо дуже багато, вони, ну, не буду наводити приклад, нещодавно це було теж відомо, прийшла якась леді, невідомо звідки взялася, сказала, треба зняти цих, цих і цих з роботи, їх зняли. Їх зняли просто. Трамп сказав, ну все, я тепер зрозумів, що вони погано працюють, тому я їх знімаю. Не тому, що вони йому не сподобалися чи подобалися, а тому, що просто йому прийшли і намовили. Тому це важливий момент розуміти, що давайте порахувати до 10, а може порахувати до завтра, заспокоїтися і подумати. Подумати. Чи чому так само дипломати американські реагують на обстріли України з боку Росії? Подумати про багато-багато різних речей, тому що світ, він складніший, ніж просто чорно-білий. Ну і друга тема – це член Палати представників Нижньої палати американського конгресу сказав, що він наступного тижня, чи ось-ось, висуне пропозицію, це Нижня палата американського парламенту, щодо імпічменту президента Трампа. Ну, я думаю, нічого з цього не вийде, тому що він демократ, а республіканців там більшість, і в Сенаті більшість, тому голосів не дістане. І тут виникає питання, яким чином може щось поміняти в цій ситуації. Ну, от зараз всі говорять, що бояться критикувати Трампа, особливо республіканці, тому що без підтримки Трампа, якщо Трамп скаже, що оцей кандидат в сенатори чи кандидат в члени Палати представників хороший, то за нього проголосує люди в всьому штаті.
А якщо скажеш, що він поганий, то буде погано. Ну, він не стане сенатором, наприклад, чи конгресменом. І це тягнеться досить довго. Але ми бачимо зараз таку ситуацію, коли люди все більше і більше незадоволені Трампом, виходять на вулиці, протестують, прапорами роздмухують прапори українські, серед інших, американські і так далі. І кажуть, що Трамп їм не подобається. Значить, от тут виникає таке питання. Якщо Трамп буде... От коли може дійсно очікувати, що щось зміниться, і тиск з боку парламента американського на президента американського збільшиться? Це тоді, коли республіканці почнуть критикувати Трампа. А коли вони можуть почати критикувати Трампа? В той момент, коли населення скаже, ми розчаровані в Трампі. Нам він не подобається, у нас ціни зростають, у нас нестачі, нам погано, нам щось це погано, і це погано, і це погано. І тоді буде навпаки. Допомога Трампа не допоможе, вибачте за тавтологію, а зашкодить тому кандидату. І він, оскільки за нього не Трамп голосує, а за нього голосують народ в цьому штаті. І тоді люди скажуть, ми не любимо Трампа, не треба нам підтримувати. Якщо тебе підтримує Трамп, то ми тебе не підтримуємо. І тоді треба розуміти, що в той момент, коли дійсно американський народ, американський народ, який живе в різних штатах, скаже, слухайте, нам не подобається Трамп, він неправильно робить, ми не стали краще жити, ми стали гірше жити. І тоді той кандидат в сенатори чи в конгресмени подумає, ага, якщо я зараз буду намагатися сподобатися Трампу, то я точно не сподобаюсь людям, які за мене голосують. І тоді вони за мене не проголосують, і я не стану членом Сенату, наприклад. І тільки в той момент можна розраховувати, що буде така кількість людей, критиків Трампа в палатах, верхній і нижній, що Трамп втратить там більшість, яка у нього зараз є, і буде набагато більш обережним або принаймні зважати на позицію парламента Сполучених Штатів. Зараз він не зважає, бо там більшість, і це більшість його. Це вони всі його підтримують, тому що вони бояться щодо наступних виборів, які в 2026 році. Маємо на увазі це. Тому оце варто розуміти, що всі ці намагання підштовхнути До якихось дій спрямованих проти Трампа зараз ні до чого не призведуть. Вони призведуть тільки тоді, коли американський народ скаже, що нам погано стало жити, нам не подобається жити за Трампа, ми хочемо якось врівноважити повноваження Трампа повноваженнями парламенту, і тоді воно десь вирівняється, і Трамп буде обережніший, а Сенат і Палата представників буде наполегливіша в тому, щоб завадити Трампу робити маразми, які він зараз робить для світової торгівлі, взагалі для світової дипломатії і так далі, і так далі, і так далі. От, власне кажучи, ці дві теми я вважав за необхідне, за потрібне сьогодні обговорити з вами. Дякую вам за увагу і прощаюся до наступних зустрічей в ефірі, як колись сказали на радянському телебаченні. Пока-пока.